Не можу зараз не сказати про це переписування жахливе історії. Ми зараз ведемо цю екзистенційну війну за право бути. І добре, що не можна вивести графіті з Софії Київської.
Вивести не можна, але можна було переінакшити і розтлумачити в іншому світлі.
І розтлумачували?
Так, як Ну, розповідали, що все мова одна і та сама на великій території від Києва аж до Новгорода, що це єдина була мова, давньоруська, як її називали, і що ця мова розпалась тільки тоді, коли монголо-татарське військо захопило Київ, і частина русичів втекла до Володимира Суздальського князівства, і ось вони зберегли цю стародавню руську мову, а українці, українська мова, білоруська – це зіпсовані, відповідно, польською і литовською мовами.
Що тлумачать?